У кафе головне, щоб усе працювало швидко, гості задоволені, кухня не плутається, а каса не гальмує. Poster допомагає тримати цей баланс щодня. Poster – це екосистема хмарних рішень для HoReCa. Він працює там, де вам зручно, на комп'ютері або планшеті. Інтерфейс простий і зрозумілий навіть новим співробітникам. Почнемо з меню. Додаємо інгредієнти. Наприклад, курку, булочку та соус. Створюємо техкарту «Сендвічі з куркою». Вказуємо склад, вихід і ціну. Готово! Poster одразу рахує собівартість і показує націнку. Якщо у страви є варіанти, додаємо модифікатори, наприклад, гарнір, соус або без цибулі. Касир обере потрібний варіант у два кліки під час продажу. Персоналу легше працювати, коли всі процеси налагоджені. Замовлення створюється біля каси або за столом і миттєво потрапляє на кухню. Принтер друкує страви для приготування, без плутанини і зайвих біганин між залом та кухнею. З П Р О від Poster усі продажі проходять офіційно. Паперовий чек друкується одразу після оплати без зайвих кроків. Щоб розвантажити персонал у залі, використовуйте Poster Q R. Гості самі сканують код, переглядають меню, замовляють і оплачують зі смартфона. Навіть чайові можуть залишити онлайн. Складський облік під контролем. Ви фіксуєте постачання, Poster автоматично списує інгредієнти після продажів, а під час інвентаризації легко бачити різницю між фактом і системою. Порядок підтримується без зайвих зусиль. Облік робочого часу допоможе чесно нарахувати зарплату. Poster покаже, хто скільки відпрацював і яку суму заробив за зміну, за місяць або у відсотках від продажів. Аналітика підкаже, коли найбільший наплив гостей і які позиції приносять найбільший прибуток. Стежити за цим можна навіть з телефона у застосунку Poster P O S. А щоб бачити повну картину бізнесу, користуйтесь звітами P and L та CashFlow. Вони показують прибуток, витрати і рух грошей у вашому кафе. Poster для кафе – менше рутини, більше задоволених гостей.